Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми з вами в магазині «Аврора». Бажаю усім приємного перегляду. Бальзам тонуючий Форте Віта в асортименті. Коштує сорок дві гривні. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Шампунь Шаума сім трав, об'єм чотириста мілілітрів, коштує сімдесят чотири гривні. Шампунь Акмі Фортесе, об'єм чотириста мілілітрів, коштує сімдесят дев'ять гривень. Шампунь пілінг проти лупи Сульсена з натуральним скрабом сто п'ятдесят мілілітрів, коштує сто двадцять дев'ять гривень. Бальзам маска для волосся Біон, об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів, коштує сорок дев'ять гривень. В асортименті. Спрей-кондиціонер для волосся Line Lab з авокадо. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, коштує сорок чотири гривні. Гель-крем для душу Ліора Цитрон. Об'єм чотириста тридцять грамів. Коштує сорок дві гривні. Мило Шик яблуко п'ять штук по сімдесят грамів, коштує тридцять дев'ять гривень. Об'єм усієї упаковки триста п'ятдесят грамів.
Форма для випікання металева з защіпками. Виробник Алмо, двадцять вісім сантиметрів по діагоналі. Коштує сто дев'ятнадцять гривень. З антипригарним покриттям. Серветниця дерев'яна вертикальна в асортименті коштує двадцять дев'ять гривень. Набір серветок целюлозних Фрекен Бок п'ять штук. Коштує сімдесят сім гривень. Чай Мономах в асортименті двадцять п'ять пакетиків коштує двадцять дев'ять гривень. Салатник скляний на ніжках коштує сорок чотири гривні. Кухоль скляний з малюнком, об'єм двісті шістдесят мілілітрів. Коштує двадцять дев'ять гривень. Ще у Аврорі зараз триває акція «Ліквідація деякого товару за дуже гарну ціну». Вінчик для збивання на батарейках коштує двадцять дев'ять гривень. Корм для котів «Пан Кот», яловичина у соусі, об'єм сто грамів, коштує десять гривень. Паштет для котів Гурме Голд, курка, об'єм вісімдесят п'ять грамів, коштує двадцять чотири гривні.
Корм для котів «Пан Кот», індичка у соусі, об'єм сто грамів, коштує десять гривень.